Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, до сьогоднішнього дня багато хто дивується, звертає увагу, коментує фразу, яку сказав президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв на зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Причому особливо ті, хто цікавиться міжнародними відносинами, зовнішньою політикою, заскочені цією фразою і не можуть зрозуміти, а в чому її природа, чому досвідчений, знаний, відомий дипломат припускає такі ляпи, як вважають багато хто. Ну, треба одразу сказати, що ті, хто характеризують Касима Жомарта Токаєва як досвідченого дипломата, ті абсолютно праві. Треба сказати, що його не просто готували до дипломатичної кар'єри, його готували до спеціальної дипломатичної кар'єри. Людину, яка проходила в тому числі детальну лінгвістичну підготовку в Китаї, володіє декількома мовами досконало, людина, яка пройшла спеціальні курси підвищення кваліфікації. Ну, в тій системі, в якій навчався Касим-Жомарт Токаєв, а він почав навчання з Інституту міжнародних відносин в Москві, знали, кого готують, для чого готують, і готували з розумінням того, що в системі безпеки потрібні фахівці високого рівня. Разом із тим, цим людям, як чіпи в мізки, пресовувалися певні чергові фрази. Відтак, коли ми сьогодні говоримо про те, що було сказано таким титулованим, знаним, відомим у світі дипломатом, який пройшов досвід роботи в ООН, в Китаї, в європейських країнах, а тим більше, коли він сьогодні президент, то від таких людей досвідчених важко шукати якихось, ну скажімо, фраз, які б були не відточені. Отак можна і потрібно сказати. Зрозуміло, що зустрічаючись, Олаф Шольц і Касим-Жомарт Токаєв вирішували двосторонні проблеми, і особливо в даному випадку ці проблеми вирішував Олаф Шольц. На сьогоднішній день більше 11% забезпечення сирою нафтою Німеччини забезпечують поставки з Казахстану. Причому на наступні роки цей об'єм планується підняти до 15, а можливо і більше. Відтак, очевидно, для Олафа Шольца і для Німеччини співпраця з Китаєм, особливо в вуглеводневій галузі, <clears throat> мають дуже серйозні плани, наслідки, тим більше, що Олаф Шольц приїхав зустрітися не лише з казахським президентом, а й зустрітися з усіма п'ятьма президентами центральноазійських держав. Зрозуміло, що ця зустріч не могла обійти питання, яке стосувалося б російської агресії проти України. Тим більше, що це на сьогоднішній день багатьма озвучено, про це багато хто говорить. І Олаф Шольц прямо попросив, і це записано на відео, Касима Жомарта Токаєва висловити свою думку. Зачитавши цю фразу, розберу її по деталях. І так, відповідаючи на питання Олафа Шольца, Касим-Жомарт Токаєв каже: фактом є те, що у військовому відношенні Росія непереможна. Подальша ескалація війни призведе до непоправних наслідків для всього людства. І перш за все для всіх країн, які безпосередньо залучені до російсько-українського конфлікту. На жаль, хороший шанс на досягнення хоча б перемир'я був втрачено з відмовою укласти Стамбульську угоду. Але можливість для досягнення миру, як і раніше, потрібно уважно розглянути всі мирні ініціативи різних держав і діяти рішенням зупинити військові дії, і дійти рішення зупинити військові дії, а потім перейти до обговорення територіальних питань. На наш погляд, мирний план Китаю та Бразилії заслуговує на підтримку. І так, перше, очевидно, що фраза «фактом є те, що в військовому відношенні Росія непереможна», а Токаєв розумів, що говорить її німцеві Олафу Шольцу, бо Олаф Шольц дуже добре знає відому фразу Отто фон Бісмарка стосовно, що таке Росія і наскільки важливо обходити Росію як проблему всього світу, не цитуючи фразу, бо її, як правило, виривають з контексту і говорять лише про висновок про те, що не треба воювати з Росією. Однак ця фраза насправді звучала з точки зору ситуації конкретної, яка склалася на кінець 19 століття. Дальше Касим-Жомарт Токаєв говорить, що подальша ескалація війни призведе до непоправних наслідків для всього людства. Так от, виходячи з того, що перша фраза – це чергова фраза, бо так про це писали після Першої світової війни, так про це писали після Другої світової війни, але вона на 90% не відповідає дійсності. Бо якщо брати і Російську імперію, і Радянський Союз, то якби у Другій світовій війні не партнери, не соратники Радянського Союзу, не Другий фронт, не постачання Сполучених Штатів Америки, не коаліція, в кінці кінців, яка склалася, то від Радянського Союзу зрозуміло, що нічого б не лишилося. Хоча давайте кинемо це заглядання в минуле, бо ця фраза насправді перша, це типова підручникова фраза, яка вбита в мізки дипломатів радянського пошибу і так далі. І так переходимо до наступної фрази, що подальша ескалація війни призведе до непоправних наслідків для всього людства. Очевидно, що в цій фразі президент Токаєв має на увазі те, що мілітаризація економік світу приведе до розгортання війни і розпалювання інших вогнищ. І він тут правий. І перш за все він каже, для всіх країн, які безпосередньо залучені до російсько-українського конфлікту. Зрозуміло, що у цій фразі маються на увазі партнери України, зрозуміло, що мається на увазі НАТО. І тут ділиться світ на дві частини. Частину коаліції демократії і частину осі зла, де Токаєв каже, що ми то відсидимося тут посередників, а ті, хто знаходяться обабіч двох сторін лінії фронту, будуть втягнуті у дуже серйозне протистояння в разі подальшої ескалації. Далі він каже, на жаль, і зверніть увагу на ці слова, хороший шанс на досягнення, і тут центр фрази, хоча б перемир'я, був втрачений відмовою укласти Стамбульську угоду.
І так він каже, що Стамбульська угода могла привести лише до перемир'я, а не до миру, як трактується ця фраза Касима Жомарта Токаєва. Стає зрозумілим відношення Токаєва до Стамбульської угоди, тобто вона безрезультатна, про це говорить Токаєв. А виходячи з того, що трапиться в цьому постпереговорному процесі тодішньому Буча, Ірпінь, Андріївка, Бородянка і так далі, говорити про якісь мирні плани – це просто дурити самих себе. Далі він каже, але можливість для досягнення миру, як і раніше, потрібно уважно розглянути всі мирні ініціативи. Тобто можливість, він каже, що є, але для цього дорога, щоб це зробити, треба розглянути всі мирні ініціативи. Але зверніть увагу, який цього може бути цього результат? Дійти рішення зупинити військові дії. Всього-навсього зупинити обстріл, військові дії, а потім перейти до обговорення територіальних питань. Касим-Жомарт Токаєв прекрасно розуміє, що статут ООН, на основі якого може вестися такий діалог, дотримується принципу територіальної цілісності і суверенітету. І тут відповідь щодо територіальних питань лежить на поверхні. Він це розуміє. Однак він розуміє і те, що Україна буде і може, ймовірно, буде дотримуватися норм міжнародного права, Росія їх дотримуватися не буде. І він розуміє чудово, що варіант припинити чи обстріли, чи забезпечити просто перемир'я в даному випадку не веде до ні мирних переговорів, ні встановлення стабільного миру, бо Росія не піде шляхом додержання норм міжнародного права, так як вона сьогодні не додержується норм міжнародного гуманітарного права. Разом з тим він каже, що на наш погляд мирний план Китаю та Бразилії заслуговує на підтримку. У даному випадку мається на увазі окремі плани Бразилії і Китаю, а не 6 пунктів спільних від травня 2023 року. Однак всі ці плани стоять у переліку тих, про які каже всі мирні ініціативи. Це означає, що такий підхід має безкінечну дорогу.
І вийти після всього цього на якийсь результат буде навіть для забезпечення перемир'я неможливо. І в даному випадку проявляється хіба що майстерність дипломатична Токаєва, а не відповідь на питання. Тобто мова йде про дипломатичне тлумачення поточної ситуації, яка з точки зору Токаєва, тепер я можу розкрити суть цієї фрази, є такою, яка не має можливості дипломатичним способом бути розв'язаною. Але чому Токаєв вдається до такої складної трактовки, замість того, щоб сказати, що мирних способів розв'язання на даний момент просто не існує? Та по тій простій причині, що вже більше 30 років, як постійно з Москви звучать претензії територіальні до Казахстану. І справа мовиться насамперед про Північно-Казахстанську область, як в Москві іноді говорять, подаровану казахам. Відтак очевидно, що в нинішній ситуації цей посил Касима Жомарта Токаєва ще й до Москви про те, що ми тут, ми нікуди не втікаємо, ми поруч з вами і в даному випадку навіть забезпечуємо певне вушко булавки, через яку протягують іноді верблюда до Москви. Я маю на увазі схеми в обходження санкцій, для яких використовуються центральноазійські держави і особливо Казахстан. Треба відзначити, що Касим Жомарт Токаєв дуже добре відомий в дипломатичних колах. Він працював навіть заступником генерального секретаря ООН, а також він має досить часті і добрі стосунки з Ентоні Блінкеном. Він зустрічався декілька разів із багатьма іншими дипломатами в світі. Та й можна відразу сказати про те, що коли ми говоримо про Казахстан, то треба розуміти, що це той організм, і це та частина, яка знаходиться під колосальним впливом Російської Федерації. Якщо сьогодні подивитися на економіку Казахстану, особливо вуглеводневий сектор, то він в величезній частині форматується, формується, володіється російським капіталом. Відтак очевидно, що за нинішніх умов Касим Жомарт Токаєв, який в ході цієї розмови каже, що ми постійно тримаємо контакт і діалог з нашими українськими колегами, друзями. Однак зрозуміло, що в цій ситуації Казахстан буде займати позицію, яка буде десь серединною і не виказувати чітко свою позицію. Хоча навіть з цієї фрази, якій багато хто дивується, зрозуміло, що Казахстан стоїть на боці норм міжнародного права. Але одна справа – це стояти на боці міжнародного права, а інша – це стояти поруч із тим, хто захищає свою батьківщину, хто захищає демократію і свободу у світі. Тому не дивуйтеся цій фразі. Насправді вона звичайна дипломатична плутанина, і це загадка для тих, хто займається міжнародними відносинами з одного боку, а з іншого боку це відповідь на ті складні питання, які є з точки зору насамперед Астани.